28 липня ми відзначаємо величну дату – 1025-ту річницю хрещення Київської Русі. На думку президента України, цей ювілей не лише свято християн, а й торжество української державності, її європейської ідентичності, духовного і культурного злету, а також запорука успішної демократичної модернізації українського суспільства. Підготовка до святкування розпочалася ще кілька місяців тому. Зокрема, з благословення предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого митрополита Володимира за ініціативи митрополита Волинського і Луцького Нифонта виданий Луцький Псалтир 14 століття. Сьогодні репринтні копії цього видання отримали усі керівники районів, міські голови та директори книгозбірень краю.
1000 примірників Луцького псалтиря 14 століття надрукували в одному з київських видавництв. Аби репринтна копія раритету побачила світ, долучилося багато людей. Зокрема, профінансував цей проект благодійний фонд Бориса Клімчука «Рідна Волинь». Як повідомив голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії Української православної церкви Валентин Марчук, написаний древньою церковнослов'янською мовою псалтир – це не тільки богослужбова книга, але й літопис подій кінця 14 століття.
Там є вказівка, саме головна вказівка, хто писав. Я многогрішний поп Іоанн з Екатеринської церкви, тобто згадується церква, храм, який був біля нашого княжого двору, мається на увазі на даному контексті, біля замку Любарта. І сьогодні навіть є ідея побудови там каплички, але зрештою там саме писався цей псалтир в рік після смерті князя Любарта, тому що так любили його піддані цей священник, що старався якнайшвидше написати цю псалтир, як він описує, що не картайте мене, не судіть, тому що писав дуже-дуже швидко.
Перший екземпляр ми передали з отцем Валентином після презентації в Києві, це вже було більше 2 місяців назад.
Так, це було в квітні було.
Да, президенту України,
Предстоятелю нашої церкви.
предстоятелю, да, перші два екземпляри, предстоятелю і президенту. Ми мали два екземпляри, їх відразу після презентації подарували. З надписом Блаженнішого Володимира ця книга була вручена президенту Комаровському під час його відвідування міста Луцька.
Копії репринтного видання Луцького псалтиря 1384 року даруватимуть навчальним закладам і відомим волинянам. Усі бажаючі можуть придбати його у Луцькому Свято-Покровському кафедральному храмі. Отримані кошти використають на будівництво собору всіх святих землі Волинської в обласному центрі. Презентація Луцького псалтиря – один із численних заходів до ювілею хрещення Київської Русі.
Хотілося б, щоб приложити якнайбільше зусиль і щоб ось ця дата вкарбувалася в нашій історії хорошими досягненнями волинських людей, де Стопами своїми ступав князь Володимир, і я думаю, що це є особливе благословіння його для нашого Волинського краю.
26-27 липня у Володимирі Волинському відбудуться урочистості, приурочені до 1025-ї річниці хрещення Київської Русі. У п'ятницю о 17-й годині в Успенському кафедральному соборі княжого міста запланована всенічна служба, а наступного дня святкова божественна літургія, хресний хід вулицями міста та молебень на центральній площі.